Вітаю вас, маленькі українці! Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Я буду називати слова, а ви мені допомагати. Колобок сміється. Який він? Колобок веселий. Колобок плаче. Який він? Колобок сумний. З'явилась пара слів навпаки. Веселий, сумний. Повторіть. Дерево високе, а кущ який? Кущ низький. З'явилась ще пара слів навпаки. Високий, низький. Повторіть. Зайчик швидкий, а равлик який? А равлик повільний. З'явилась пара слів навпаки. Швидкий, повільний. Повторіть. Слон великий, а миша яка? А миша маленька. З'явилась пара слів навпаки. Великий, маленький. Повторіть. Цукерка солодка, а лимон який? Лимон кислий. З'явилась пара слів навпаки. Солодкий, кислий. Повторіть. Морозиво холодне, а чай який? Чай гарячий. З'явилась пара слів навпаки. Холодний, гарячий. Повторіть. Хлопчик сонний, а дівчинка яка? Дівчинка бадьора. З'явилась ще пара слів навпаки. Сонний, бадьорий. Повторіть. У лисички хвіст довгий, а у зайчика який?
У зайчика хвіст короткий. З'явилась пара слів навпаки: довгий, короткий. Повторіть. Дітки, ви молодці! Успіхів вам! І до нової зустрічі!